Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду випікати пиріг з полуницею і покажу вам. Для цього мені потрібно: в мисочку вибиваю три яйця, дрібку солі додаю, стакан цукру і один пакетик цукру ванільного. Все гарненько збиваю вінчиком. Ось так підзбила вінчиком, можна міксером, як кому до вподоби. Додам дві-три столових ложки меду. Розмішую. Далі вливаю сто мілілітрів олії. Можна замінити маргарином чи маслом розтопленим, теж буде добре. Розмішую. Вливаю пів літру кислого молока. Можна кефір, ряжанку, йогурт, що кому до вподоби. Розмішую. Далі додаю чайну ложку соди і гашу уксусу. І розмішую. Далі додаю муку. Один стакан. І розмішую. Другий стакан. Знову розмішую. І третій стакан. Знову гарненько розмішую. Гарно вмішала муку. Ось така консистенція має вийти. Далі виливаю тісто у форму для випікання. Далі викладаю полуничку ось так у тісто. Ставлю пиріг випікатися в духовку, розігріту сто вісімдесят — двісті градусів, до повної готовності. Скільки буде випікатися в моїй духовці, потім скажу. Пиріг випікався одну годину десять хвилин у моїй духовці. Він великий. В кого менша форма, можете ділити навпіл продукти і буде менший пиріг. Зараз відріжу шматочок, подивимося, який всередині. Ось такий пиріг у розрізі. Полуничка там є. Ось такий. Пухкий, смачний, до чайку те, що потрібно. Отож, кому сподобалось, можете приготувати собі такий смаколик. Нехай вам все вдається і смакує!